Привіт, вітаю вас! З вами Губерт, команда Libra Lures. Сьогодні я маю приємність представити вам приманку з серії Trout, а саме Flex Worm. Починаємо. Деякий час тому на нашому каналі на YouTube ви могли побачити відео з Flex Worm Junior, який дебютував нещодавно восени минулого сезону. Ось тут ви знайдете посилання на це відео. Якщо ви його ще не бачили, щиро запрошую переглянути. Сьогодні ми трохи порівняємо ці дві приманки, адже, хоча вони виглядають схоже, стиль, у якому ними можна ловити, трохи відрізняється. Передусім, це приманки, створені для лову дуже обережних форелей, але насамперед великих риб. Ми хочемо ловити ними справді гарних форелей, і ця приманка нам це дозволяє. Крім того, ця приманка одразу показала себе під час змагань типу Траутерія. Риби одразу полюбили гру цієї приманки, оскільки вона трохи відрізняється від інших приманок серії Libra Lures, таких як Dying Worm чи Fatty the Worm. Але про все це ви дізнаєтеся і переконаєтеся самі вже зовсім скоро. Флекса, як завжди, ви знайдете у наших надійних баночках. У нас доступні два розміри – дев'яносто п'ять міліметрів і шістдесят п'ять міліметрів. До речі, ця назва доповнена словом Junior, щоб ви без проблем могли відрізнити, яка приманка є якою. Менший розмір шістдесят п'ять міліметрів у баночці містить аж п'ятнадцять приманок, а дев'яносто п'ять міліметрів – десять силіконових приманок. Ці приманки досить нетипові. Зараз ви побачите крупний план цих приманок і помітите одну деталь, яка робить цю приманку надзвичайно ефективною. Ось тут у мене Flex Worm Junior, а тут я вже підготував для вас нову приманку Flex Worm дев'яносто п'ять. Як видно неозброєним оком, різниця у розмірі досить помітна. Але попри цю зміну розміру, ці приманки все ж мають одну дуже важливу спільну рису. Йдеться насамперед про цей хвіст. Подивіться, я зараз тримаю приманку прямо, а цей хвостик на цій висоті закруглений. Це призводить до того, що в момент, коли ми ведемо таку приманку легкими ривками нашого вудилища, хвостик випрямляється і згинається, випрямляється і згинається. І насправді, хоча ця приманка має аж дев'яносто п'ять міліметрів, треба визнати, що завдяки тому, що тут у нас саме так сформований хвостик, вона насправді коротка.
Коротша, ніж зазначений розмір. Тобто, якщо я зроблю ось так, то справді вона має тоді дев'яносто п'ять міліметрів. Коли вона просто звисає або десь лежить, цей розмір вже значно-значно коротший. І тут з'являється спільна риса для всіх приманок серії Trout. У момент клювання, а ці риби не проходять повз такого хробака байдуже, бо хто б не захотів з'їсти такого хробака, ця приманка дуже гарно згинається і дозволяє зробити впевнене підсікання. Хоча ми знову ж таки не використовуємо тут довгі гачки, щоб просто не зробити цю приманку занадто жорсткою. Чим природніше працює приманка, тим кращі результати на водоймі. Досвідченіші рибалки це знають. Ті, хто лише пробує свої сили на форелі, майте на увазі, що тут не потрібно використовувати гачок на половину довжини цієї приманки, бо таким чином ви просто зіпсуєте її гру. Зараз ви побачите не лише роботу цієї приманки у воді, але й я покажу вам своє найосновніше оснащення цієї приманки. Але подивіться спочатку, наскільки вона неймовірно розтяжна, і що цікаво, я розтягнув її до розміру, думаю, спокійно понад тридцять сантиметрів, а вона повернулася до своєї початкової форми без жодних пошкоджень. Завдяки цьому ця приманка прослужить нам на багатьох рибах. Це не буде так, що одна риба, там одна приманка, насправді я можу на такого флекс-ворма при ловлі в Trout Area спокійно зловити сім-вісім риб підряд без жодних проблем, не витрачаючи час, а просто далі обловлюючи місце, де саме зараз рибалю. А для оснащення флекс-ворма я традиційно використовую вольфрамові джиг-головки на безборідкових гачках. Ці вольфрамові головки особливо добре працюють у випадку з Flex Worm Junior. Ця приманка відносно тонка. Ми також використовуємо трохи вужчі гачки, якщо говорити про вигин коліна, щоб приманка гарно виглядала, але насамперед, щоб надійно засікати рибу, яка буде клювати. Але що важливо, вольфрам не так сильно виділяється на фоні приманки, яку ми хочемо показати. Якщо ми навіть використаємо тут головки розміром п'ять з половиною міліметрів, тобто півтора грама, то вони будуть набагато-набагато більші, ніж їхній вольфрамовий еквівалент. Ось так виглядає оснащена приманка. Дуже швидко і дуже легко це можна зробити, і все завдяки цій спеціальній насічці, яку ви тут бачите. Ми можемо злегка згинати цього хробака, можемо також вирівнювати його будь-яким способом, щоб ловити так, як нам зручно. Я лише не рекомендую робити занадто сильний вигин.
Якщо ми ловимо в річках. Чому? Тому що ця приманка буде обертатися на різних течіях, потоках, цього ми б не хотіли. Мені здається, принаймні це моя думка, що немає сенсу робити це аж надто перебільшено, але, звісно, ми цього не забороняємо, оскільки ці приманки виготовлені з плаваючого матеріалу. Насправді, спектр ефективних монтажів тут досить широкий. Для цього запису я підготував собі спеціальну баночку з різноманітними флексами, і, що цікаво, тут у мене змішані справді різні кольори. Ось один із моїх фаворитів Coffee Milk. Ці кольори, хоча й різноманітні, мають різні відтінки. Вони не фарбують одне одного, що дуже зручно, адже коли я часто йду до річки, у мене є спеціальний ремінь із коробочкою, куди я буквально насипаю різні відтінки певної моделі і вирушаю до води без страху, що вони якось змішаються кольорами. Ще один момент полягає в тому, що тут у нас є саме два розміри для того, щоб краще підлаштуватися під потреби риб, яких ми плануємо ловити. Такий флекс, не приховую, я частіше використовую під час лову переважно великих риб, що не змінює того факту, що ця приманка без проблем поїдається досить дрібними форелями, навіть тридцятисантиметровими. А таким флексом-юніорчиком я точно буду активно ловити разом із Матеушем чи Томиком Подкулем на Гран-прі Польщі, яке вже стрімко наближається на початку цієї весни. Ну і флекс, як і інші приманки з серії Trout, ви знайдете у безароматній версії з ароматом сиру, часнику та криля. Добре, а ось у нас Flex Varma та Flex Varma Junior. Як бачите, ці приманки не повністю відповідають розмірам, які вказані на їхніх упаковках, оскільки ці приманки, як я вже згадував, мають характерний вигин у хвостовій частині, але подивіться насамперед, як добре вони розтягуються і без проблем повертаються до своєї початкової форми. Те саме стосується і Flex Junior. Це також неймовірно еластична, міцна приманка для лову форелі, окуня та інших видів риб. А зараз подивимось, як ці приманки поводяться у воді. Це дуже важливий етап, адже саме у воді можна побачити, наскільки реалістично приманка імітує рухи справжньої рибки чи іншої здобичі, яку намагається зловити хижак. Ми уважно спостерігатимемо за тим, як приманка рухається, чи створює вона привабливі коливання, чи змінює напрямок, чи виглядає природно для риби. Також звернемо увагу на те, як вона реагує на різні типи проводків – повільну, швидку ривками або рівномірно. Це допоможе зрозуміти, в яких умовах і для яких видів риб найкраще підходить кожна з приманок. Під час тестування ми будемо фіксувати всі особливості поведінки приманок у воді, щоб потім поділитися з вами корисними порадами щодо їх використання. Тож уважно дивіться, аналізуйте разом з нами і робіть власні висновки щодо ефективності кожної приманки у реальних умовах риболовлі. Ну і слухайте, на цьому все в цьому випуску. Сподіваюся, вам сподобалося. Одна приманка, два розміри і багато видів риб, яких ми можемо ловити ефективніше саме завдяки цим приманкам. З цього місця хочу також запросити вас стежити за нами у Facebook, Instagram, TikTok, YouTube та на X. Додатково, якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, наприклад, про розміри гачків, які ми використовуємо для обраної моделі та розміру, обов'язково завітайте на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка com. Там ви знайдете наш актуальний каталог, у якому ми інформуємо, що і як можна поєднувати між собою. До зустрічі в наступному матеріалі.